Казковий світ звуків. Звук та буква Е. Всім привіт! Сьогодні ми познайомимося із звуком Е, який позначається буквою Е. Подивись у дзеркало і промов звук Е. Коли ми вимовляємо звук Е, губи розтягнуті у посмішці, повітря вільно виходить із ротика, не зустрічаючи ніяких перешкод. Чи можемо ми проспівати звук Е? Так, звісно. Е. Звук Е – це голосний звук, і позначаємо ми його кружечком. А зараз спіймаємо звук Е. Плесніть в долоньки, коли почуєте слова зі звуком Е. Екран, рак, ескімо, сік, лице, небо, слон. А тепер назвіть картинки разом зі мною. Ескімо, сир, ельф, екскаватор, вишні. Оберіть картинки, які починаються на звук Е. Молодці! Це ескімо, ельф, екскаватор. Подивіться, якою буквою позначається звук Е. Звук Е любить ховатися у словах. Де у словах екран, екскаватор, ельф знаходиться звук Е? На початку слова, посередині чи наприкінці слова? Вірно, в цих словах звук Е знаходиться на початку слова. Де знаходиться звук Е у словах пень, перо, пес? Так, вірно, посередині слова. А де знаходиться звук Е у слові лице? Вірно, наприкінці слова. Молодці! Діти, сьогодні ми вивчили з вами звук Е та букву, яка його позначає. До побачення, до наступної зустрічі!